Завдяки цілодобовій роботі енергетиків з відновлення енергооб'єктів ситуація в об'єднаній енергосистемі стабілізувалася. Значна частина пошкоджень, що були спричинені останньою рашистською атакою двадцять п'ятого грудня, усунута. Не всі енергооб'єкти відновлені, одразу хочу наголосити, на об'єктах генерації все ще залишаються пошкодження, тому відповідальне енергоспоживання залишається актуальним. Втім, протягом цього тижня жодного разу по Запорізькій області графіки погодинних відключень не застосовувалися. В новорічну ніч першого січня, вчора і сьогодні запоріжці мають світло без жодних обмежень. Але ще раз нагадуємо, дуже просимо відповідально ставитися до споживання електроенергії, не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів, користуватися ними по черзі у години пікового навантаження, особливо у вечірні години, це з сімнадцятої до двадцять другої. За можливості а, обмежте або взагалі відмовтеся, якщо маєте таку можливість, від користування потужними електроприладами. Також хочемо звернути увагу на те, що найближчим часом по Запорізькій області очікується незначне зниження температури, втім воно а, спричинить певне зростання енергоспоживання, передусім для опалення. Тому, будь ласка, споживайте електроенергію розумно і ощадливо, аби уникнути вимушених обмежень енергоспоживання.